Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Грибника, який заблукав у лісі близько 10 годин, шукали рятувальники поблизу села Шаланки Берегівського району. Чоловіка госпіталізували. 20 тисяч 800 гривень зібрали під час забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» в Ужгороді. Захід організували у суботу, 26 серпня, зробили це до Дня пам'яті захисників України, який відзначають 29 серпня. Зареєструвалися там близько 600 учасників. Олександр Саєнко загинув на фронті. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Костринської територіальної громади. Там написали, що Олександр народився 28 жовтня 1995 року у місті Краматорськ Донецької області. Був командиром 3-го десантно-штурмового відділення 2-го десантно-штурмового батальйону. Прощання з військовим відбудеться 29 серпня о 13-й годині в селі Вишка Ужгородського району церкви Святого Михаїла. Вічна пам'ять і слава герою. Житловий будинок горів 27 серпня в селі Буштино Тячівського району. Про це сьогодні написали на сторінці ДСНС Закарпаття у Facebook. У повідомленні йдеться про те, що подія сталася о 18:30. Тоді вогонь швидко поширився дерев'яними конструкціями, дійшов до фронтону, розташованого поруч сусідського житла. Рятувальники менш ніж за півгодини ліквідували пожежу. За цей час вогонь знищив перекриття та покриття на площі 24 квадратних метрів, а також пошкодив речі, що були всередині. Сусідський будинок вцілів, травмованих та загиблих немає. Грибника, який заблукав у лісі близько 10 годин, шукали рятувальники поблизу села Шаланки Берегівського району. Про це також повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що в лісі заблукав чоловік 1982 року народження. Він разом з двома друзями о 5 годині ранку пішли за грибами. У лісі розійшлися і втратили зв'язок одне з одним. Рятувальникам повідомлення про заблукалого чоловіка надійшло близько 12-ї години. Поговорити з ним телефоном вдалося лише ввечері. О 22:30 чоловіка знайшли в полі між населеними пунктами Шаланки та Пушкіно. Його рятувальники транспортували до траси, а там передали лікарям екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. 50 чоловіків затримали прикордонники Чопського загону за спробу незаконного перетину держрубежу впродовж 7 днів. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що 48 чоловіків намагалися залишити територію України поза пунктами пропуску, а ще двоє через пункти пропуску, але з підробленими документами. Впродовж минулої доби на ділянці Чопського прикордонного загону правоохоронці затримали 14 військовозобов'язаних чоловіків. Події сталися поблизу відділів Ужгород, Новоселиця та Великий Березний. 12 чоловіків намагалися потрапити до Словаччини, ще двоє рухалися у зворотньому напрямку. Усіх затримали, аби з'ясувати обставини справ.
16-річного мукачівця затримали поліцейські за ножове поранення 18-річного хлопця. Про це повідомили на сторінці поліції Закарпатської області у Facebook. Там написали, що правоохоронцям зателефонували медики Мукачівської лікарні, розповіли, що до них приїхав хлопець з проникаючою раною грудної клітки та черевної порожнини. Слідчі, котрі виїхали до медзакладу, з'ясували, що поранений 18-річний мукачівець. Того дня він посварився з 16-річним місцевим жителем, який його й вдарив ножем та одразу втік з місця події. Особу останнього поліцейські встановили, його розшукали та затримали. Наразі його помістили до ізолятора тимчасового тримання. У поліції відкрили кримінальне провадження за умисне тяжке тілесне ушкодження. Наразі правоохоронці готують документи для обрання затриманому запобіжного заходу. Розслідування триває. Близько 40 тисяч гривень для Збройних сил України зібрали під час велозаїзду Big City Ride 27 серпня в Ужгороді. Про це сьогодні повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Facebook. Там написали, що цього разу взяли участь понад 500 велосипедистів. Учасники прийшли у вишиванках та в синьо-жовтому одязі, збиралися на Київській набережній, їхали містом і поверталися до драмтеатру, де організатори провели розіграш призів. Зібрані гроші передадуть волонтерам громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових», які наразі збирають на 68 дронів для 68-ї бригади ТРО. Це площа Театральна в Ужгороді. Тут збираються учасники забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Кожен обирав табличку з ім'ям полеглого захисника, у честь якого долав дистанцію. Ужгородка Людмила Данько-Товтин бігла за свого студента.
Я викладач природничо-гуманітарного коледжу Державного нашого університету, і це наш колишній студент Штоцель Вільгельм, який пішов одним із першим ще в 2014 році, і підірвали його ці паразити в радіорубці. Отож, це треба бігти, треба брати участь в житті держави, треба допомагати всім тим, чим можеш, і стимулювати молодь також брати участь в розвитку нашої держави.
Ну, я лично не вибирав спеціально якусь фамілію, прізвище, я просто хотів підтримати наших воїнів і пробігтися на підтримку нашого ЗСУ. Це потрібно, ну, це об'єднує і допомагає разом.
З побратимами участь у забігу бере нацгвардієць Володимир Барчук. Каже, минулого року також долучався до такого заходу.
Біжу за героїв України, які віддали життя за Україну. Для мене це честь брати участь в цьому забігу. Я вважаю, що це не важко, бо я тренуюсь кожен день.
За військового Романа Русника біг співорганізатор забігу та завідувач сектору у справах ветеранів Закарпатській області Іван Балашов.
29 серпня, ви знаєте, у нас день вшанування загиблих, які віддали своє життя за Україну. От з нагоди цього дня і взагалі для підтримки сімей загиблих, ветеранів проводиться цей захід. Я сьогодні буду бігти за героя України Романа Русника. Мама вон Марія мені вручила номер, це велика честь для мене. Я його особисто не знав, але я кажу, мені велика честь бігти за такого, за героя України.
Він завжди хотів бути військовим. Поступив у Мукачівський ліцей з посиленою військовою підготовкою в роту надзвичайників. Поступив в Академію сухопутних військ імені Сагайдачного у місті Львові. Вибрав Ужгородський 15-й батальйон, який відноситься до 128-ї бригади. І зразу поїхав в 19-му році на ротацію.
Це у Луганську область.
У Луганську область.
Марія каже, її син на початку повномасштабного вторгнення знову став на захист України.
Загинув Рома під Кремінною в Луганській області 9 березня 22 року. 19 березня вийшов указ президента про нагородження його орденом «Золота зірка» посмертно. Ніякі нагороди не замінять. І ці, не лише дитину, не лише мою дитину, а всіх. Дуже велика ціна, дуже велика ціна за нашу свободу.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» в Ужгороді проводять втретє, розповів співорганізатор Олександр Грін. За його словами, такий захід проводять раз у році.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» проводиться в Україні ще з 2018 року. В Ужгороді цей захід ми організовуємо вже втретє. Цей забіг в першу чергу є методом виявлення шани нашим героям, і героям, які загинули, і героям, які зараз знаходяться на передовій і боронять нашу державу, її суверенітет, цілісність та незалежність. Вимоги дуже прості, тобто дві дистанції на 2 кілометри, на 5 кілометрів. Учасники біжать в довільній формі, це не спортивне змагання, ми не ставимо результати, ми виявляємо шану до наших героїв. Тому немає нічого складного, будь-яка людина, яка бажає, може взяти участь, вибрати номер героя, за якого вона хоче бігти, і відповідно пробіжати дистанцію, яку їй зручно.
Реєстрували учасники волонтери громадської організації «Волонтери Закарпаття». Охочі могли пожертвувати гроші на потреби Збройних сил України. Для цього волонтери розмістили дві скрині.
Наша організація «Волонтери Закарпаття», вона є співорганізатор такого щорічного заходу. Зареєстровано до 600 учасників. Завчасно було заброньовано прізвища загиблих героїв. Люди приходять по списку, ми шукаємо номер і відповідно даємо тому, хто хоче біжати. Є такі, що приходять просто, я хочу біжати за героя, їм, наприклад, немає різниці прізвище, приходять, донатять і біжать. Є такі, що просять пустий номерочок з номером, звичайно, але вписують свого загиблого героя, який нещодавно помер.
За словами Катерини Легарди, загалом впродовж заходу зібрали 20 тисяч 800 гривень. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.